Отже, зараз у прямому ефірі наша постійна сніданківська рубрика о цій порі – підтвердження або спростування великих наукових досліджень і відкриттів. Відомий біохакер, ай ті-мільярдер Браян Джонсон заявив, що недосипання руйнує мозок. Ну, насправді, Джонсон прагне жити вічно, ну, принаймні до років так ста двадцяти, тому для нього це дуже важливе питання. Він посилається на дослідження, яке показало, що у молодих здорових людей після однієї недоспаної ночі на двадцять відсотків зріс рівень білка ес сто бі. Для організму, ну, це приблизно те ж саме, що нібито черепно-мозкова травма.
А якщо людина, наприклад, поспала тільки чотири години, то це те саме, що отримати кілька ударів по голові фактично. От ми вирішили розібратися і попросили прокоментувати цю інформацію експерта, сомнолога та кардіолога Юрія Погорецького. Він з нами вже на прямому зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку.
Юрій, раді вас вітати. Отже, Юрію, так це чи не так? Ви погоджуєтеся з цим дослідженням чи ні?
Якщо коротко, це правда. Якщо не досипаємо, якщо сон нездоровий і короткий, він має бути, нагадую, сім-вісім годин. Тому недосип шість-п'ять годин – це вже велика травма на мозок. Тому що е, існує система, лімфатична система. Мозок прочищається вночі, накопичується днем бета-амілоїдний білок, оцей ес сто бі. Е, це білок розпаду, це токсин.
Угу.
І вночі, коли ми повноцінно спимо сім-вісім годин, він встигає вимиватися. Він створюється і вимивається, створюється і вимивається. Якщо ми не досипаємо, він починає відкладатися, і це за собою тягне хворобу Альцгеймера. Тобто ми прискорюємо старість, маразм, енцефалопатію, вік свій прискорюємо і роботу мозку погіршуємо, і на десять-дванадцять років наближаємо старість.
Угу.
З другої...
Юрію,
Так.
а чи можна зупинити якось потенційну загибель цих нейронів?
Можна, є поняття нейропластичність, закінчимо на позитиві. Можна відновити мозок, якщо повноцінно спати, висипатися сім-вісім годин і головне в двадцять другій лягати. І мелатонін в двадцять три нуль нуль виробляється в п'ять разів більше, ніж за всю послідуючу ніч. Таким чином, наші довгожителі, скажімо так, пацієнти старшого віку вісімдесят п'ять-дев'яносто п'ять років, за три-чотири місяці здорового сну з нормальним киснем рівня дев'яносто шість-дев'яносто вісім відсотків дають повернення назад в молодість до десяти років в середньому. Але має бути повноцінний здоровий сон, без хропіння, без апної, без депривації. У нас зараз проблема, трагедія, війна. І дуже часто тривоги. Оскільки тривог, остільки в нас депривації сну. Тому цінуємо свій сон, створюємо позитив, Позитив дасть здоровий сон, здоровий сон дасть позитив. А це вкрай нам всім зараз необхідно. Тому вимиваємо свій білок бета-амілоїдний і відтерміновуємо старість, маразм Альцгеймера.
Ой, господи, вибиваємо білок, як можемо. Ви знаєте, от наче сказали практично нереальні речі у війну нам всім, але так жити захотілося після ваших слів. Спасибі вам величезне. Юрій Погорецький, сомнолог, кардіолог, президент Асоціації медич... медицини сну, підтвердив дослідження, на яке посилається Браян Джонсон, про те, що недосипання руйнує мозок у буквальному сенсі цього слова.
Про те, що недосипання. Та.
Спасибі вам величезне і дякую за участь у програмі. Спасибі.